Всім привіт! Новий пакет санкцій Європейського Союзу проти Росії суперечить системі міжнародних фінансових і торговельних відносин. Таку думку висловили в постійному представництві Росії при Євросоюзі, передає РИА Новости. Чи не занадто багато на себе бере Євросоюз, претендуючи на роль міжнародного поліцейського і судді? Задалися питанням російські дипломати. Раніше повідомлялося, що Європейський Союз ввів десятий пакет санкцій проти Росії. У нього входять кілька економічних обмежень і персональні санкції щодо ста дев'яноста фізичних осіб і організацій. У постійному представництві Росії заявили, що Брюссель часто став використовувати односторонні рестриктивні заходи щодо третіх країн і їх громадян. Це стало його улюбленим зовнішньополітичним інструментом. Співрозмовники РИА Новини вважають, що Європейський Союз чинить тиск на ряд держав, а також використовує нелегітимні цілі. Дипломати підкреслили, що введення санкцій вступає в протиріччя з системою міжнародних фінансових і торгових відносин, а також відкидає основні принципи СОТ. У представництві вказали, що до ситуації на околиці Брюссель вважав екстериторіальне обмеження незаконними, а сьогодні став використовувати їх сам, караючи як громадян Європи, так і жителів третіх країн. Чи не занадто багато на себе бере Євросоюз, претендуючи на роль міжнародного поліцейського і судді? Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!